Водолії, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами в лютому 2024 року. Налаштовуйтесь. Спочатку подивимось, якою буде ваша енергія в лютому. Трояндовий сад. Вау! Дуже красива карта. Дівчата водолії, будете почувати себе неймовірно красивими. Просто гляньте, от троянда, та, вона з шипами. Вона неймовірна красуня, на неї всі звертають увагу. Її всі купують в букети. Вона завжди на святі, сама така святкова. Ну, по-перше, день народження у водоліїв, <laughs> я знаю. Тому це вам як привітання таке від карт, навіть можна сказати, що от ви будете відчувати себе як така красива червона трояндочка і отримувати багато уваги, компліментів. І що найважливіше, так як це ваша енергія, воно у вас все буде йти зсередини. Будете цвісти і пахнути. <laughs> Люблю, коли так. Що ж, давайте подивимось, що вас буде чекати в лютому з подіями. Недавнє минуле ваше, водолії. Далі в нас іде середина лютого. І кінець лютого. Зараз будемо розкривати. Так. Недавнє минуле у водоліїв. Ой, цікаво. Жрець, вісьмірка мечів, шестірка жезлів. Тут ви могли бути сковані певними обов'язками.
В традиційному плані сковані, тобто багато по роботі, багато треба в сім'ю емоцій, енергії, грошей. Багато треба, от по шестірці жезлів, багато треба ніби як завойовувати. І це все на вас дуже сильно давило. От вісьмірка мечів – це одна з найогидніших карт, на мою думку. Тому що вона завжди про безсилля. Безсилля – це така, скажімо так, найнижча енергія, яку тільки можна... Не знаю, нижче, мені здається, лише страх, але вони так, ну, поруч стоять. Тому що по вісьмірці мечів, от вона може спокійно вибратися. Але вона боїться, не знає, не може. Її рутина здається жахливою, страшною і ніби немає рятунку від того. Зараз будемо проясняти, що тут у водоліїв. Якісь обставини могли вас сковувати. Що тут саме це було? Так. Король чаш, королева мечів і фортуна. Колесо фортуни. Тут ви могли очікувати на якогось чоловіка, на те, що він проявиться. Давайте уточнимо. Ой. Та, стосунків. Це зразу зрозумієте, чи це ваша ситуація, чи не ваша. Король чаш водної стихії чоловік, старший, досвідчений, романтичний такий дуже. І що? От могли очікувати, що він вам запропонує якусь стабільність. Може, що він приїде, так, що ви з ним побачитесь, і вже буде якась стабільність з ним. Бо це відчуття, в якому ви знаходились в недавньому минулому, воно вас дуже сильно, як би вам сказати, емоційно і морально у вас забирало силу. Отак. Причому тут у нас жрець, що він нам хоче сказати? Королева чаш. Маг. Поставили на паузу якусь реалізацію свою, можливо. Королева чаш – це може бути жінка водної стихії, та? Можете Ну, тут в мене просто відчуття, що ви, скажімо так, всю свою діяльність поставили на паузу. Могла бути відпустка, міг бути лікарняний, було таке бажання лягти, відпочити, нічого не робити, можливо, енергія просто була на нулі. Чому? Тому що ви її всю витратили, ну, в очікуванні цього чоловіка, якоїсь відповіді від цього чоловіка. По питанню стабільності, можливо, по питанню фінансів теж. Шестірця жезлів, що ви тут? Що ж ви отримали? Ну, тут однозначно, дивіться, два варіанти. Тут могло бути бажання створити сім'ю. Дуже сильне бажання створити сім'ю. Про родинні якісь зв'язки теж може йти мова. Можливо, приїжджали до своїх рідних чи близьких. Або ж це другий варіант, що хотіли створити сім'ю, очікували, наприклад, що вам це запропонують. Що вам запропонують стабільність. Так, середина лютого. Ой. Так, суд, двійка пентаклів, туз пентаклів. По-перше, це може йти повернення на попереднє місце роботи, і тепер у вас, наприклад, може бути дві роботи. Одна, скажімо так, part-time, да, час від часу фріланс, друга full-time, тобто на весь час, тобто, наприклад, там, цілий день. Це як варіант, тобто ви для себе робите, скажімо так, таке рішення, що вам потрібні два джерела заробітку, і тому ви повертаєтесь, наприклад, до якоїсь своєї діяльності, яку робили раніше, яка була з вами раніше. В кого йде питання судів, тут можуть йти хороші компенсації. Треба буде дуже сильно постаратися, погратися, але вам тут можуть прийти хороші компенсації. Для кого актуально. Давайте мені ще тут глянемо двійку пентаклів. Ой. Так, зараз глянемо двійку пентаклів. Водолії. Ну, тут йде бажання зберегти те, що у вас є, можливо, не зовсім чесним шляхом. І ви будете шукати можливості для цього, продумувати їх.
Я не скажу, що тут прям, скажімо так, наказати тих, хто у вас щось забрав. Тут може просто йти бажання зберегти своє всіма силами. На суд одну карту. Ну, ви думали, що ця людина, наприклад, в ваше життя вже не повернеться, вона бере і повертається. Королева Пентаклів. Прив'язані до неї були раніше. Ну, королева Пентаклів, ну, тут фігурні карти — це завжди бабка надвоє гадала. Це може бути як і чоловік, так і жінка. Ну, тобто, не обов'язково це прям 100% буде жінка. Це може бути людина саме земної стихії. Хто у нас там? Телець, Козирог і Діва, якщо не помиляюсь. Тут іде бажання возобновити, скажімо так, стосунки з цією людиною, які були вже дуже давно закриті, завершені. Навіщо? Ну навіщо? Я не розумію. Тут ви навіщо? Дивіться, якщо ці стосунки були закриті вами через те, що ця людина вас образила, вона вас маніпулювала дуже вами, то тут взагалі ніяким боком, ну, не треба це спілкування знову відновлювати. Тут можуть до вас, да, ця от людина, вона може постукати всередині лютого, що а давай, а пам'ятаєш, а привіт, як ти. От. Ну, тут є просто тупо відстоювання своїх інтересів, дуже так мілко, дріб'язково, і ну вам воно наше, водолії. Вам воно це от навіщо? Будьте дуже обережні з поверненням різних людей з минулого у ваше життя всередині лютого. Будьте дуже обережні. Я не бачу тут задоволення від... Ні, ну тут було зроблено все для того, щоб ці стосунки більше не розвивалися, якими б вони не були. І навіть якщо ви цю людину знову в своє життя пустите, нічого хорошого вона вам не принесе. Ви будете лише незадоволені цим. Будьте обережні. Кінець лютого, давайте подивимось. Король мечів, п'ятірка чаш і башта.
Так, ну тут може йти холоднокровне таке дуже чітке логічне рішення. Поламати, обламати мости. Ви після цього можете лишитися, скажімо так, ну не те, що голим босим, ну вам буде здаватися, що ви дуже-дуже багато чого втратили з цим рішенням. Давайте прояснимо з вами, чому тут саме п'ятірка в нас чаш. Чому під кінець лютого тут у водоліїв може бути таке відчуття, ніби в них мало що лишилось за душею. В чому тут річ? Ну, фінанси. Фінанси поють романси, бо тут були якісь... Тут могли бути кредитні всякі історії, мікрозаймові історії. Тут могло бути бажання виплутатися з якогось такого фінансового рабства, що от ви ніби постійно комусь повинні були грошей. Дуже темна така ситуація, дуже неясна. З чоловіком якимось пов'язано. Страхи, переживання. Дуже така натягнута ситуація. Так, а башта. Ну, да, бо ви знаходите в собі сили, знову ж таки, на те, щоб іти далі. Іти до свого омріяного вами майбутнього, до щасливого майбутнього. Навіть оці от всі ситуації, які будуть з вами ставатися всередині лютого, вони не повпливають на ваше самопочуття, на ваше бажання рухатись вперед. Те, що у вас оці от прив'язки всякі незакриті залишаються до кінця, мені все-таки здається, що ви їх будете з ними боротися заради свого ж майбутнього. По королю мечів це інтелектуальна така річ, плюс це різні документи. Можете звертатися до юриста, до адвоката, до різних таких бюрократичних інстанцій, оформлювати різні документи, переоформлювати, тобто те, що з цим саме зв'язано. Або брати консультацію стосовно того, можливо, от як вам краще вийти з оцих от якихось таких долгових ситуацій. Ніби ви от комусь повинні. Ну, по місяцю, ніби от щомісячно, щомісячно.
Зрозуміли, можливо, що не тягнете. Ну, як варіант, ну так, по фінансам ви... Ну, боріться, боріться, водолії, дивіться, все-таки по башті, навіть якщо здавалося, що дно вже близько, <laughs> але ви зможете з нього вибратись. Вольовим своїм рішенням. Треба буде прикласти дуже багато зусиль. Але робіть це з оглядкою на своє майбутнє. Можливо, якщо переїзд якийсь планували, то треба буде якісь документи для цього збирати, там оформлювати, як варіант. Не сприймайте це як перешкоду, перепону, сприймайте це як такі сходинки до майбутнього. Їх просто треба пройти. Такий був розклад, водолії. Чекатиму вашого зворотнього зв'язку. <laughs> До нових зустрічей, до нових відео.